Камера 70. На той час перебувало 13 осіб. Вони виконували роль могильників. За день до розстрілу вони виходили з лопатами та копали ями, а потім йшли і засипали їх. Мені також вдалося довідатися, що ці люди були заздалегідь засуджені до смерті, але вони вірили неправдивим заявам гестапівців про те, що їх відпустять після певного терміну роботи. Ось такі ще одні камери. Камера 71. Ось в таких умовах жили в'язні. Дерев'яні лави, на лавах якісь тряпки, на стінах кров і імена, і якісь побажання, тому що всі ці в'язні розуміли, що вони загинуть, і намагалися на стінах хоч щось залишить після себе, якісь згадки. Камери 72, 73 одиночні. В цих камерах, це були камери для інфекційно хворих чоловіків. Біля туалетів тюремники ставили для них відра з їжею. У темряві в'язні дуже часто з хворими очима брали замість їжі кал, власний кал. Крізь отвір долинали прокльони й образи. Тут скрізь стояли сморід людських тіл і моторошна вогкість. Ось в таких умовах це все було. А це сходи смерті. Чому так називаються? Бо це місце жорстоких ігор есесівців. В'язні були змушені бігти вгору з важким камінням, а потім їх зіштовхували вниз.